Доброго дня! Коротке відео про те, якщо ви будете брати невеликі суми позики на сайті, в коментарі, а також в опису до цього відео буде посилання. Організація називається Панго, надає позики до тридцяти діб без додаткової комісії за видачу кредиту, якщо ви берете перший раз. І наглядний приклад, якщо ви візьмете гроші на картку вашу три тисячі гривень і півтори тисячі гривень на приклад тридцять діб, то в віджиті ви побачите, що прорахунок на цей термін і наступна дата платежу на дату сьогоднішнього відео це двадцять четверте травня. Тобто ви берете три тисячі гривень до тридцяти днів і перший платіж, і повне погашення, як бачите на віджиті. Це все, що вам потрібно знати. Для повторних позик буде окреме відео. А так, для вашої уваги три тисячі гривень і півтори тисячі для того, щоб ви подивились, скільки ви будете сплачувати. Це відео для ознайомлення.